В готелі у нас шведський стол. Це напітки, це солодке, багато всяких салатів, до м'ясного, бікон і так далі, йогуртів. Так, а оце ми набрали. Так, картопля, помідори, це щось картофляні шарики, сир, так, бікон, м'ясо, це солоденьке. Це Галя взяла круасани. Овочі. Нарізані овочі, це диня, ну і йогурти. Ну, фрукти, так. Ну, коротше, це ми все не з'їмо, але <laughs> понабирали. Так, друзі, щось там насуває нам на дощ. Але ми ніколи не були ще на пляжі, не купались, тому треба нам ще поплавати трохи. Бо що це таке? В Іспанії, Португалії були і ніде не поплавали. Треба хоча б тут, на пальмі. Тож ми, ну тут 5 хвилин, не 5, 10 хвилин, 5 хвилин до берега, але до чистого пляжу там 10 хвилин треба пройти. Тому ми зараз пошукаємо чистенький пляжик без водоростей і трохи поплаваємо, покажемо, яка тут водичка і чи справді тут чисті такі пляжі Пальма де Мальорка. Тому дивимось далі, не перемикайся, як то кажуть. Так, ну ось 5 хвилин пройшло. Ми на пляжі. Нам треба йти, дивіться. Якщо там купатись, там ми бачимо водорості. Воно вони чорненькі на березі. Треба йти до яхт. Яхти на одній стороні пірсу, а ми на іншій будемо плавати. Якщо дивитись на Google мапи, там біленька прозора водичка. Тому що не забиває сюди водорості. Ну, по типу там карман такий вийшов. Ось зараз ми туди до яхт підійдемо, будемо там плавати. Я вже бачу, що вона тут така. О, нормальна купательна вода. Вона прям тут така чистенька, наче з крану. Можна і сюди заходити плавати. Так, друзі, ну зараз цей мікрофонну систему я виключаю і буду заходити в воду, поснімаю на телефон під водою. Гопрошку я забувся вдома, ну, в готелі. Тому, ну, водичка прям. У-у-у.
Гопрошку забув вдома і буду знімати все на телефон. І він потім, після того, як я витягну його з-під води, треба його буде підсушити, щоб в Type-C треба було вставити передатчик. Ну, коротше, без мікрофону буде, якщо що, буду знімати тупо відео. Ой, там прикольні скали. Вау, що за краса. Каже, що острів Пальма — це від раю, який тут, до аду, який отам от. Там, де був вулкан. Фух, ну коротше, поліз я знімати для вас відосики під водою. Водичка ставочна, і воно прямо біля моїх ніг рибка плаває. Так, друзі, ну саме головне, щоб тут не плавала акула. <laughs> Бо це буде epic fail. Фух. Так, якось трошки людей обійдемо. Ух. Вода така ставочна, літня, але ставочна, так прохолодно трохи. Але не холодно, дуже приємно. Там десь Галя. Фух. Вода дуже-дуже-дуже, ну дуже, <laughs> прям дуже солена, як сільотка. Ну давайте покажу трохи вам водичку. Далеко ж не будемо заходити, щоб не спіймати акулу якусь. Хоча тут вона не буде запливати, я думаю. Хоча, може, якась бешена могла заплисти. Отак під водою вам трошки покажу. Перший раз, як в перший клас. О. Фу. Фу. Піду до Галі, бо їй треба теж окунутись трохи, бо їй жарко.
Сходив в готель, взяв свою GoPro, ну, щоб телефон в солевій воді не псувати, бо там вже, там, де мікрофон був, ну, наприклад, отак в телефоні, там я бачив всередині соль була, сіль. Довелося під звичайним краном телефон промивати. Не раджу телефони опускати отак от в солену океан або море. Коротше, на GoPro щось пропишу зараз. Подивимось. Сонечко вийде. І ну, зараз тучки, а отам воно, зараз воно пройде. Воно. Зараз воно пройде і буде в нас сонечко. Я пропишу трохи під водою крутезних відосиків. Мечена чайка. Дивіться на її лапку. В неї є кольцо. Ну що, спой, птичка, спи, спи. Спой. Красиво. Так, друзі, водичка дуже, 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 дуже прозора.
І я можу навіть отуди дійти до яхт, і мені буде десь отак води. Ну, дуже класно. Піщаний берег, такий він чистенький. От прямо тут, Галя, покажи, прямо тут за пальмами знаходиться, не за пальмами, а за зонтиками, знаходиться теж бережочок, і там воно все чорне, тому що там водорості. Ще там дощ іде. Воно то дощ лє. Отже, водичка навіть зараз така, наче з крана понабирали в ванну, але тут навіть чистіше, бо я коли набирав у ванну воду, вона була взагалі зелена <laughs> або жовта. Дуже класно, я б тут жив, просто через цю воду. Ще що хочу сказати, я хочу зараз пробіжатись, як в рекламі, може пам'ятаєте, ще в 90-х реклама Стімеров була. І по типу я отак держу велику жуйку, такий, біжу такий. <laughs> Все, мене в рекламу візьмуть. Порше, зв'яжитесь зі мною. <laughs> Я прорекламую вашу машину. Класно, я зараз хотів записати, коли вийде сонечко, тому що там є, як ви бачите зараз, є чисте небко. Отут Галя за мною показує, <laughs> треба ходити. Коротше, а там чисте небо, і я так розрахував, що півгодинки і все, і буде сонечко. Але прийшли, є великі, як їх, тучки, хмарки, а є ті, що низенько літають, і вони <laughs> прилетіли ось сюди. І тепер тут дуже пейзажно, але не дуже класно для мене, тому що я хотів записати на GoPro під водою. А під водою треба записувати, коли сонечко світить прямо зверху на водичку. Ну, десь так. Чи раджу я приїхати на Пальму? Раджу. Тут не так і дорого і не так далеко на паром сіли, проплили і все, ви вже тут. І класні пляжі, навіть 5 хвилин пройшли, ви бачили, 5 хвилин пройшли і вже на пляжі. На чистенькому пляжі, де не так уж і багато людей. Я б тут ще затримався на пару днів, але ми будемо дивитись по погоді, як куди ми будемо їхати по Європі і вже обирати міста для вас, щоб ви передивились і знали, чи треба вам їхати в те або інше місто.
Ось, друзі, я розслабився, не записую вам відео, покупався трохи. На GoPro нічого не записав, тому що отак тучки найшли на нас, і так вони і залишились отам стоять. Тобто вони взагалі нікуди не пішли. Сонце туди пішло, ми трохи пофотографувались і пішли, придбали їжі і йдемо в готель. Порт там, зараз наближу. Саме туди ми приплили. Потім автобусом ми 40 хвилин отак їхали от сюди. А аеропорт знаходиться десь отам за горами. Оно, літак приземляється де-де-де-де. Оно, лампочка летить. Ми ще хочемо записати трохи, як літаки приземляються низько. Може, в нас це вийде. Насправді зараз не так ярко, як цей телефон показує. О, у нас зараз. Зараз. І ще. Отак. Ні, навіть отак зараз. Да, саме так в нас зараз темненько. Ну, на пляжику можна ще поплавати.
І погулять, насолодитись містом нічним і вогниками. Отут, до речі, дуже схоже на сумнівні точки продажу в Бангладеш або, ну, там десь в Індії, де вам продають їжу прямо з землі. <laughs>
Right, okay. Who are you with? Just chilling on your own. Yeah, how come you've got no photograph? Yeah. Lee's just bought me this. Got no put it right underneath his nose. He nearly fucking twatted it. <laughs> He shit himself that much. He actually gave me it for free.
Скажіть, будь ласка, а куди дивиться цей світлофор? Він дивиться якось от туди, ну ніяк не сюди. Якось він вбок дивиться. Той зрозуміло, до речі, про світлофори. А оце прямо дивиться. Цей вже, ну, нормальний. А, ні. Щось в нього з цим, зі значком трапилось. Так, все, нагулялись, накупались. Насправді, отак, як на відео, ми трошки посиділи там, поїли сям, пофотографували там. І вже йдемо. Зараз 8 вечора. Я хочу піти трохи помонтувати для вас відео, тому що, ну, щоб встигати і монтувати, і подорожувати. Тому що ми мотаємось, мотаємось, а монтувати нема коли. Все, це наш готель, ми забігаємо сюди.
The spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you.